Кафедра хореографічного мистецтва Херсонського державного університету у дві тисячі двадцять четвертому році перетинає Рубікон двадцятип'ятиріччя. Чверть століття – це шлях творчого освітянського життя, пошук, досвід, традиції та інновації, мистецьке натхнення та кропітка праця. Це тисячі випускників, здобувачів, професорсько-викладацький склад кафедри, що обрали танець, філософію свого життя.
Вітаю всіх колег, студентів, які навчаються, випускників нашої дивовижної, улюбленої кафедри з ювілеєм. Бажаю всім нам перемоги в цій страшній війні, швидше повернутися в рідні стіни, налагодити мирне життя, надолужити згаяне і займатися повноцінним навчанням і творчістю.
Вітаємо вас! Зараз нашій альма-матер виконується двадцять п'ять років. Ми сьогодні знаходимось в різних куточках нашої країни, а то й світу, але найкраща в світі, найкраща в Україні кафедра хореографічного мистецтва Херсонського державного університету нас поєднує. Зі святом вас!
Мої найщиріші вітання колегам, студентам, друзям, всім причетним до двадцятип'ятиріччя кафедри хореографічного мистецтва. Бажаю, щоб ми всі дочекалися найщасливішого дня нашої перемоги і щоб наступне святкування ми зустріли в вільній, мирній і єдиній Україні. Нехай танець наш летить над світом, і земля здригається від гопака. Нашій кафедрі бажаю процвітання й майбуття.
Вітаю з днем народження кафедру хореографічного мистецтва, всіх наших здобувачів і моїх дорогих шановних колег.
Хореографія – це тисячі годин самовідданої праці талановитих людей заради створення краси, що народжується у поєднанні руху та музики. З першим двадцятип'ятиріччям!
Вітаю, любі! Далі буде!
Сотні відвіданих майстер-класів та тисячі зустрічей з творчими людьми з різних країн.
Це автентичність, неповторність та краса української народної хореографії.
Вітаю щиро і натхненно кожного студента, колег з двадцятип'ятиріччям кафедри хореографічного мистецтва. Ми віримо у мирне майбутнє. Ми не зупиняємося. Слава Україні! Слава З С У!